Адаптивні ветеранські види спорту, зокрема як ампфутбол, допомагають краще, швидше реабілітуватися, повернутися до активного способу життя і відчувати себе в колективі однодумців. На фронті ми виконували бойові задачі в команді. І тут також є можливість відчути себе вже в новій, на цей раз спортивній команді.
Ми, коли тут збираємось, відволікаємось від, від війни, від проблем, плюс допомагає нам як фізично одужувати, так само і морально, і психологічно.
Футбол — чудова штука. Гуртуємося, спілкуємося. Сьогодні приїхали в Тернопіль пограти з хлопцями. Суперники дуже мощні, ну, то есть чітко зіграли. Мені було дуже цікаво з ними грати.